Ще одні вирази, які вам потрібно знати, які входять до топ-50 слів, потрібних для Польщі, це zwroty grzecznościowe. Спробуйте зараз зі мною повторити це. Zwroty. І тут дивимося, що ми тут можемо бачити, тобто як розділити слово, щоб його правильно прочитати. Я бачу ось цю РЗ, яка дає мені звук Ж. Потім йде самотня Е, тобто це не Є, це Е. Далі Ц і З дає мені звук Ч, czyli taki bardzo twardy i głęboki dźwięk, звук, dźwięk. Далі йде Щ, ми її вимовляємо, я вам напишу так, щ і ще м'який знак, щоб дати зрозуміти, що це ще м'якіше. І О завжди мені дає звук Йо. І ось ця І ще додатково мені пом'якшує ось цю Ц, тобто це була Ц, якщо Ц і І, то це трансформується в аля ось таку, бо в польській мові м'який знак передається двома способами. Це або ось ця хреска, яка є тут, або буква І, яка мені пом'якшує ту букву, яка стоїть перед нею, тобто як відбулося ось тут. І по суті, що ось це і це, тобто вони записані трішки по-іншому, дають мені той самий звук Ч. Так? Тобто Ч, і він дуже м'який, пишу вам м'який знак. І зараз ми можемо з вами вже краще це суперслово тяжке прочитати. Zwroty G, Ж, Ч, Н, Щ, Чо, Б. Zwroty grzecznościowe. Тобто це обороти ввічливості. І дивимося, які вони можуть бути. Proszę, przepraszam. No to i tak, czyli widzimy, że każdy chyba z Was to ogarnia już. Dziękuję. Тут зверніть увагу на ось цю «е» з хвостиком. Ми можемо робити редукцію. Що таке редукція? Редукція – це коли ми ігноруємо ось цей хвостик і кажемо просто як букву «е». Читаємо «dziękuję» або трішечки тянемо як «dziękuję». І все. Тут не може бути букви «ю». Тобто багато українців кажуть «dziękuję», але це неправильно. Тут «dziękuję». Далі. Nie, dziękuję, nic nie szkodzi. Дословно, нічого не шкодить, тобто нічого не сталося. І я вам можу записати ще додатковий вираз. Nic się nie Stało. Крапочка. Тобто нічого не сталося. Ось ця się, її краще виносити наперед, тобто ставити її перед головним дієсловом, тобто це сталося, це головне дієслово, бо так роблять поляки. І ось ця się – це наше закінчення в українській ся. Тобто, дивіться, нічого не стало, і ось тут ся. Тільки в них вона в польській мові, вона мігрує, так скажемо, вона особно стоїть і мігрує. А що тут ще дуже цікаво? Дуже цікаво, що поляки можуть, тобто між собою вони можуть сказати «co», тобто, але це дуже-дуже неввічливо буде. Це таке, як наше «шо», тобто це не дуже ввічливо. А що ми можемо замінити? Або ми можемо замінити на дуже довге речення. Przepraszam, czy może pani albo pan, pani powtórzyć jeszcze raz, albo słucham, наприклад. Тобто ось це słucham, słucham, це як вибачте, тобто і поляк вже розуміє, що вибачте, повторіть ще раз, і вона вам повторює. Лайфхак. З цими словами proszę і przepraszam ми можемо змінити їм вже наголос, змінити інтонацію. І це буде не просто proszę, przepraszam, а proszę, przepraszam. І це буде означати як слухам, іншими словами, вибачте, вибачте, повторіть ще раз, вибачте, повторіть ще раз. Co możemy mówić, ale to niegrzecznie, це невічливо, але ви будете дуже багато разів чути, що поляки між собою, коли вони друзі, працюють десь, наприклад, там, то вони можуть казати co, ale kiedy ktoś tak mówi co, możemy dostać odpowiedź jajco. І tyle. Підписуйся, якщо було корисне. Па-па!